Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо технічне відео. Хто мене не знає, звати мене Олександр. Я навчаю торгувати на біржі. Торгую сам. Якщо подивитись мій профіль, багато корисних уроків є, як саме торгувати, про ордера, про ну, багато чого. Ви собі можете подивитись і знайдете то, що вас цікавить. Давайте з вами будемо розбиратись сьогодні саме по тому, як люди питають, як на графіку подивитись, ну, включити чи виключити, щоб було видно ордера, коли ми купили і коли ми продали. Тобто це дуже зручно. Для скальпінга це взагалі безценно, тому що ми більше, знаєте, на такі короткі угоди, в довгосрок торгувати люди не хочуть. Зайшли, вийшли, вірвали своїх там 20, 50, 100 доларів. Знов ціна упала, зайшли, вийшли. Тобто, як включити, виключити, дивимося на екран, я вам покажу на налаштуваннях. Маємо, друзі, на прикладі Loom. Ось бачите, є B, це купив, S продав. Ну, трохи зараз якраз скальпим. Купили, продали, купили, продали. Де воно виключається? Бачите, коли зверху пишеться таймфрейми, 15 хвилинка, 1 година, 4 години, один день, тут є більше, глибина, і потім такі шестереночка така з полосочками. Ми на неї нажимаємо, і є історія ордерів. Виключили, немає. Включили, з'являється те, що ми брали. Це зручно. Ми от купили, продали, видно, де ми заходили, де ми виходили. Якраз на таких, знаєте, угодах можна дивитись, це дуже зручно. Також візьмемо іншу монету, зараз я вам покажу. Та OX, якщо подивитись, тут її, бачите, багато раз скальпили, купили, продали, купили, продали. Це не одноденному дивлюсь, тобто ми хорошо на неї заробили. В групі я давав своїм учням. Ось. І також нажимаємо історія ордерів виключити і історія ордерів включити. При тому всьому у вас буде показувати всі монети, де ви коли заходили, коли купляли, коли продавали. Ось вся інформація буде видно. Якщо хочете, можна виключити, якщо хочете, можна включити. Також є інші настройки. Ви можете по даті, там індикатори, можете намалювати, можете собі зробити під то, як вам, друзі, зручно. Бачите, друзі, нічого складного нема. Включається, виключається. Я розумію, що дуже багато кнопочок, дуже багато всього, дуже багато корисних, є некорисні такі речі, які заважають, але треба цьому всьому навчитись, це досвід. Для цього я якраз знімаю ролики, щоб той досвід, який я за декілька років здобував, вам буде легше, щоб ви на одному місці, в одному там каналі подивилися, нажали кнопочку, зробили так. Тобто в мене в групі вообще в Telegram є навчання.
Там все покроково, яку кнопочку нажимати, як купити, як продати, і про скальпінг, і про лістінг. Кому цікаво, друзі, мій телеграм під цим відео, пишіть, задавайте якісь питання. Думаю, це відео було для вас корисним. Всім пока!